В Івано-Франківську сміття збирають по-новому. Йдеться про приватний сектор, зокрема помешкання на території першої, шостої та восьмої ЖЕО. Господарям приватних будинків відтепер не треба шукати сміттєві контейнери, аби викинути побутові відходи. Достатньо у визначений час виставити пакети за ворота. Сміттєвоз, проїжджаючи по вулиці, їх забере.
Є чіткий графік, кожна людина укладає договір з перевізником, тобто вона отримує послугу за надану нам. І виносить пакет до свого подвір'я, і автомобіль по встановленому графіку, кожна людина є чітко повідомлена про цей графік, викидає сміття, і наші автомобілі забирають.
Нова схема збору сміття в Івано-Франківську працює віднедавна. Аби повідомити мешканців про нововведення, працівники автотранспортного підприємства нуль дев'ять двадцять вісім розмістили на кожній вулиці оголошення. Ті, хто вже скористався новою послугою, оцінили її переваги.
Дуже зручно зараз, не треба шукати, хто би вивозив, куди би носити. Так стільки років не було, нереально було сміття просто винести. Зараз добре, недорого. Що можна там і листя виносити, що не треба палити там шкідливо.
Це буде непогано. Так оплачуємо.
Запровадження нової схеми зумовлено особливостями забудови приватного сектору, розповідають в А Т П нуль дев'ять двадцять вісім. Деякі його мешканці не завжди мають зручний доступ до сміттєвих урн. Михайло Яцьків сподівається, що згодом цей проект стане економічно доцільним, а Івано-Франківськ охайнішим.
Ну, ці райони, які зараз ми от здійснюємо цей графік, ну, цей маршрут, вони настільки щільно забудовані, що просто ну, ні по, ні, ну, ні по яким міркам поставити контейнер просто неможливо. Кожний власник хоче смітник, але не хоче, щоб він стояв біля його двору.
Це лише перший етап переходу на нову схему збору сміття в місті. В майбутньому підприємство планує перевести на неї всю основну частину приватних домоволодінь міста та приміських сіл у районах, які воно обслуговує. Галина Гордашко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.